Добрий день! Вас вітає Перша Київська державна нотаріальна контора, завідувач Супліченко Марина Володимирівна. Послуга з апостилювання документів щомісяця входить в рейтинг найпопулярніших послуг. сьомого березня дві тисячі двадцятого року набрав чинності наказ Міністерства юстиції України від двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцятого року номер сімсот два дріб п'ять про внесення змін до порядку проставлення апостиля на офіційних документах, що видаються органами юстиції і судами, а також на документах, що оформлюються нотаріусами України. Наказом Міністерства юстиції України номер сімсот два дріб п'ять було внесено зміни до порядку проставлення апостиля на офіційних документах, що видаються органами юстиції та судами, а також на документах, що оформлюються нотаріусами України, які полягають в наданні нотаріусам з десятого березня дві тисячі двадцятого року повноважень з прийняттям документів для проставлення апостилю, формування та реєстрації заяви до електронного реєстру апостиля, видачі документів за результатами розгляду заяви. Вказані зміни спрямовані на забезпечення максимальної зручності процедури з проставлення апостиля у відповідності до Гаагської конвенції, що скасовує вимогу легалізації іноземних офіційних документів від п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, яка для України набула чинності двадцять другого грудня дві тисячі третього року. Учасниками конвенції є сто вісімнадцять країн. З переліком держав-учасниць конвенції можна ознайомитись на сайті Міністерства закордонних справ України в рубриці «Консульські питання», в підрубриці «Документи та нотаріальні дії», в підрубриці «Апостиль». Відповідно до вказаної конвенції, постановою Кабінету міністрів України від вісімнадцятого нуль першого дві тисячі третього року номер шістдесят один надано повноваження на проставлення апостилю посвідчує справжність підпису, ким виступила особа, яка підписала документ, у відповідному випадку автентичності печатку та штампів, яким скріплюється документ. Міністерству освіти і науки на офіційних документах, виданих навчальними закладами, державними органами, підприємствами, установами та організаціями, що стосуються е, сфери освіти і науки. Міністерство юстиції на документах, що видаються органами юстиції та судами, а також на документах, що оформлюються нотаріусами України. Нотаріус Міністерство закордонних справ на всіх інших видах документів. Нотаріуси приймають документи для проставлення апостиля лише які видані органами юстиції та судами, а також що оформлюються нотаріусами України. При цьому важливо зазначити, що апостиль проставляється в Україні тільки на українських документах, які призначені для дії використання за кордоном. Для дії іноземного документа в Україні апостиль повинен бути проставлений в тій країні, де було складено документ. З набранням чинності вказаних змін нотаріусам для здійснення наданих повноважень щодо прийому та видачі документів для проставлення апостиля необхідно здійснити дії для підключення до електронного реєстру апостилів, виготовити окремі печатки згідно опису, встановленого додатком номер два порядку проставлення апостиля. Приватні нотаріуси виготовляють печатку самостійно, а так, а для державних нотаріусів печатку виготовляє відповідне управління юстиції. Для отримання доступу нотаріусів до електронного реєстру апостилів необхідно надати письмовий лист довільної форми до відповідної регіональної філії державного підприємства Національної системи Національної інформаційної системи. З урахуванням наданих повноважень нотаріусам державних нотаріальних контор та приватним нотаріусам необхідно буде пройти навчання в державному підприємстві Національної інформаційної системи в електронному реєстрі апостилів для подальшого отримання доступу до нього. Проставлення апостиля здійснюється за заявою будь-якої особи, яка подає відповідний документ шляхом її особистого звернення до нотаріуса. Документи для проставлення апостиля може подавати будь-яка особа, незалежно від того, хто є власником цих документів. Після проставлення підпису така заява реєструється в електронному реєстрі апостилів із зазначенням дати і часу її прийняття. Заявник пред'являє нотаріусу документ, що посвідчує його особу, та оригінали документів, на якому проставляється апостиль або його копія, засвідчена в установленому порядку, документ про оплату послуги з проставлення апостиля. Для проставлення апостиля подаються окремі заяви для кожного виду документів. Кількість таких документів, поданих разом із однією заявою, не обмежується. В такому разі оплата послуги з проставлення апостиля здійснюється відповідно до кількості поданих разом із заявою документів. Для реєстрації заяви нотаріус виготовляє електронний підпис, електронні копії документів шляхом сканування та розміщує їх в електронному реєстрі апостилів за допомогою засобів його ведення. За результатом прийняття заяви та документів, поданих для проставлення апостилю, заявнику видається частина заяви, що міститься відомості про номер заяви, дати її прийняття, кількість поданих документів.
Прізвище, ім'я по батькові заявника і сума коштів за надання послуг. Заява, документи, подані для проставлення апостилю, документи про оплату послуг або копія документу, що підтверджує право на звільнення від сплати, залишається у нотаріуса. Щодо плати надання послуг. Фізичні особи, громадяни України, іноземні громадяни або особи без громадянства сплачують три неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Юридичні особи сплачують п'ять неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Плата за надання справляється до проставлення апостиля. У разі відмови в проставленні апостиля плата за надання послуги не повертається. Щодо пільг. Від усунення плати здійснюються особи з інвалідністю першої-другої групи внаслідок Другої світової війни, громадяни, які належать до першої категорії потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також діти-сироти у разі проставлення апостиля на документів, що стосуються безпосередньо цих громадян. Документи, подані для проставлення апостилю, розглядаються Міністерством юстиції України. Посадова особа Міністерства юстиції України з'ясовує, чи підлягають подані документи проставленню апостиля, справжність підпису та якість, в якій виступила особа, що підписала документ, а також справжність відбитка печатки або штампа, проставлених на документах. Посадова особа Міністерства юстиції повинна мати зразки підписів посадових осіб, від яких виходять чи можуть виходити офіційні документи, а також відбитки печаток і штампів, які проставляються на відповідних документах. Посадова особа Міністерства юстиції звіряє підписи особи, яка підписала документ, а також проставлену на документах печатку або штамп з наявностями у справах Міністерства юстиції України або електронному реєстрі апостилів зразків підписів, відбиток, печаток або штампів. У разі відсутності в справах Міністерства юстиції України таких відомостей апостиль може бути проставлений тільки після отримання такого зразка підпису або печатки штампів. Проставлення апостиля або відмова в його проставленні здійснюється в строк двох робочих днів. У разі необхідності отримання перевірок документів про державну реєстрацію актів цивільного стану, у випадку відсутності відомості про них в Державному реєстрі актів цивільного стану громадян або виникнення сумнівів щодо їх достовірності, строк розгляду документів може бути продовжений до двадцяти робочих днів. Для продовження строків розгляду документів особа Міністерства юстиції України інформує заявника, використовуючи його контактні дані, зазначені в заяві. У проставленні апостиля посадова особа Міністерства юстиції відмовляє у разі Документ призначається для використання в країні, яка не приєдналася до конвенції. Не підтверджено якість особи, якій вона виступила, справжність підпису на документі якої перевіряється при проставленні апостиля. Документи не відповідають зразку або формі, встановленому на дату його видачі. Текст документів неможливо прочитати. Документ написаний чи підписаний олівцем або отриманий через факсимільний засіб зв'язку. У документів є незастережені виправлення або дописки. Апостиль не проставляється на документах, виданих закордонними дипломатичними установами України, а також на адміністративних документах, що мають пряме, пряме відношення до комерційних або митних операцій. Також на оригіналах офіційних документів, виданих установами колишніх республік у складі Ес Ер Ес Ер, не можуть бути прийняті на території України. Апостиль може бути проставлений на копіях з перекладом цих документів, засвідчених у встановленому порядку на території України. Апостиль містить такі відомості: дату і назву видачі офіційного документа, на якому проставляється апостиль, прізвище, ім'я по батькові та посаду особи, яка підписала документ, дату посвідчення апостиля, найменування уповноваженого органу, який поставив апостиль, прізвище, ім'я по батькові та посаду особи, яка проставила апостиль, реєстраційний номер апостиля. Апостиль проставляється у формі відбитку штампа на вільному від тексту місці документа або на зворотньому боці чи на окремому аркуші. У разі проставлення апостиля на окремому аркуші від документа, документ і аркуш скріпляються шляхом прошивання ниткою білого або червоного кольору в спосіб, який унеможливлює їх роз'єднання без пошкодження аркуша та засвідчується підписом нотаріуса та скріплюється печаткою для проставлення апостиля. Документи, подані для проставлення апостиля, видаються заявнику або іншій особі, зазначеній в цій заяві, або на підставі відповідної довіреності. На цьому все. Для більш детальної інформації звертайтесь до нотаріусів міста Києва.